У суботу, 11 березня, ядерний американський бомбардувальник B-52 Stratofortress у супроводі винищувачів НАТО пролетів біля кордону із Росією. Про це повідомляє віце-прем'єр Польщі Маріуш Блащак у Твіттер. Польські винищувачі знову супроводжували американський бомбардувальник B-52. Це важлива частина вправ щодо взаємодії. Разом ми дбаємо про безпеку східного флангу НАТО, йдеться у дописі. Його курс маршруту відстежував портал Flightradar, який дозволяє в режимі реального часу спостерігати на мапі за літаками в усьому світі. Він пролетів через країни Балтії, що межують із кордоном Росії. Тим час у російських пабліках ця новина навела хаосу. Громадяни країни-агресорки в паніці. Так, російські ТГ-канали заявляють, що американський бомбардувальник B-52 нібито відпрацьовував тренувальні польоти із пуску ракет по Санкт-Петербургу. Валають, мовляв, а де наша система ППО? Та чому Путін дозволяє американцям це робити?